А вже декілька місяців на Житомирщині тривають посилені профілактичні заходи правоохоронців. Кожен район області міліціонери відпрацьовують по черзі. Цього разу таку роботу проводили у Малині, де, як і у інших районах, продовжилася боротьба із самогоноварінням і фактами незаконного прийому металобрухту. Так, на одній з вулиць Малина держінспектори зупинили МАЗ з причепом, наповненим металом, який не мав відповідних документів. Тим часом тривали перевірки щодо незаконного обігу наркотиків територією району. На присадибній ділянці одного з жителів міста правоохоронці з-поміж городини виявили кущі конопель, які були дбайливо висаджені у горщики. Дідусь, власник оселі, пояснив, що городом займається його зять.
В місті Малині було встановлено факт вирощування коноплі на одному із подвір'я мешкання мешканців міста Малина. Дана конопля була вилучена і знешкоджена. По даному факту буде проводитися перевірка власникам подвір'я, на якому вирощувалась конопля, займався зять одного із власників даного домогосподарства. Ну, і в подальшому буде проводитися перевірка і буде прийнято рішення згідно ка пе ка України.
Та окрім цього, кажуть міліціонери, доводиться працювати і за іншими напрямками роботи. В одному з місцевих магазинів правоохоронці натрапили на м'ясну продукцію, яка була і не свіжою, і не мала відповідних документів.
Було виявлено в магазині факт реалізації продукції тваринного походження, а саме е, колбаса варена та е, копчене, м'ясо копчене е, без відповідних ветеринарно-супровідних документів та з органолептичними вадами. Дана продукція поцвівша, обвітрена і на запах кисла. На власників магазина буде складено адміністративний протокол, припис про усунення виявлених недоліків, а подальша доля продукції, продукція буде утилізована власнику прямо на місці.
Цього дня правоохоронці виявили понад півтори сотні адміністративних правопорушень. До того ж, вилучили близько півсотні літрів самогону та понад півтонни закваски.